На другий день свого триденного візиту до Лівану папа Венедикт XVI говорив про мир та демократію, що може подарувати віра. Водночас будь-який радикалізм він назвав смертельною загрозою, зокрема для близькосхідного регіону. І це треба викорінювати. Свій апостольський візит до Лівану Венедикт XVI назвав посланням до всіх християн Сходу, про яких пам'ятає Святий Престол. Він закликав усіляко сприяти відродженню мирних цінностей в регіоні.
Il faut évidemment bannir la violence verbale ou physique. Elle est toujours une atteinte à la dignité humaine, celle de l'auteur comme celle de la victime.
Цілком очевидно, що потрібно викорінити моральне та фізичне насильство, адже воно ображає людську гідність, як насильника, так і жертви, розповів папа Венедикт XVI на зустрічі з ліванськими високопосадовцями та діячами.
Par ailleurs, en valorisant les œuvres pacifiques et leur rayonnement pour le bien commun, on crée aussi l'intérêt pour la paix.
Папа зустрівся з президентом-християнином та благословив його сім'ю. У неділю Венедикт XVI має виголосити свій маніфест щодо проблем на Близькому Сході. Він пообіцяв молитися за усіх страждальців. Візит Венедикта XVI до Лівану відбувається на тлі насильства у сусідній Сирії та антиамериканських протестів у регіоні.